Вітаю, друзі! Давно обіцяю вам поділитися рецептом топленого масла. Та, в принципі, який тут рецепт, просто потрібно знати декілька нюансів і все. Це, як завжди, все просто, але набагато економніше. Зараз по-сучасному всі говорять масло гхі, а ми це називаємо звичайне топлене масло, яке є дуже корисним і смачним. Я сьогодні купила цілий ящик, це так набагато дешевше, але в нашому регіоні це рахується масло найкращої якості, вісімдесят два відсотки жирності. Для цього рецепту, якщо ви візьмете меншу жирність масла, у вас нічого не вийде. І то я вам скажу, що вийшов результат не такий, який я думала. Е, у мене сьогодні масло я відважила два кілограма і вісімсот грамів. На самому малесенькому-малесенькому вогні я топила масло три години. Коли воно в мене розтало, я зробила мінімальний, так знаєте, так як варити холодець. Через три години я залишила, щоб масло злегка схололо, зняла ось цю кірочку і розлила по чистих сухеньких банках, не стерилізувала їх нічого. Я спочатку все обережно наливала, але взяла все-таки ситечко, щоб в масло не попали ніякі зайві рештки. І у мене на дні залишилося масло таке із сироваткою, з такою рідиною. На дні каструлі з'явився такий згусток, ніби як скипівши молоко, і трішки рідини. Ось бачите, показую вам. Я його все вилила все рівно в баночку, буду обережно його знімати, готувати, смажити на цьому маслі. А знизу та сироватка, як вже залишиться зовсім трішки, воно коли захолоне, опуститься повністю вся рідина на низ. А ось це прозоре масло, воно є корисним, воно є смачним. Зранку посмажити сирника на такому маслі – це, мабуть, найкращий, найкорисніший варіант. Бачите, коли захололо, знизу просто утворилося таке молоко. Я його обережно виймала, і я вам скажу, що з двох кілограмів у мене вийшло, можна сказати, три з половиною баночки по чотириста п'ятдесят мілілітрів. Ну, може, я наливала чотириста не зовсім доверху. Воно дуже ароматне, на ньому все прекрасно смажиться. Тому я вам хочу сказати, друзі, не замовляйте в інтернеті такі дорогущі, там півлітрова баночка коштує майже вісімсот гривень. Я рахую, що один раз краще купити декілька кілограмів такого масла, стопити помаленьку і насолоджуватись таким смаком. Це смачно до чаю чи до кави зробити бутерброд, надзвичайно корисно на такому маслі підсмажити щось чи приготувати. Ну а каша приготовлена просто неймовірно смачний аромат. Я буду сподіватися, що це відео вам було цікавим. Обов'язково також спробуйте приготувати таке масло. Напишіть мені в коментарях про результат або напишіть мені, які я зробила помилки. Я вам хочу сказати, що я такого досвіду не маю, але зараз, як в мене вже є маленькі діти, роблю досить часто таке топлене масло і користуюся, і вам рекомендую. Ну що ж, до нових зустрічей, готуйте, готуйте з любов'ю, і нехай у вас все буде добре.